Інформація про цей день в телефоні Красноярцева відсутня. Ані телефонних дзвінків, ані сповіщень. Лише наступного дня він виходить на зв'язок зі своєю дружиною та матір'ю.
Заходжу на Озон, а там телефон такий самий, за іншою ціною, на чотири тисячі менше.
Синку, привіт. Як ти? Телевізор дивимось, новини.
Та там нічого гарного не покажуть.
Після двадцять четвертого лютого переписки стають більш сухими. У робочому чаті не так багато повідомлень. Проте з'являються сповіщення, в яких Красноярцев обговорює перші збиті російські літаки.
Кого зняли, про носа знаємо, сьогодні вночі хто?
Буржуй.
Малий.
Стає зрозуміло, що першим збитим пілотом цієї дивізії був Артур Губайдулін з позивним «Буржуй». Тоді йому вдалося вижити. За декілька днів його евакуювали.
Всі з прогулянки повернулись.
Буржуй позавчора. У госпіталі з правим все більш-менш добре.